Віленське перемир'я, смерть Богдана Хмельницького. У 1654-1655 роках з новою силою розгорнулося воєнне протистояння тепер вже між військом Запорозьким і Московським царством з одного боку та Річчю Посполитою і Кримським ханством з іншого. Навесні 1654 року почалася Московсько-польська війна. Головні сили московського війська і 20-тисячний козацький полк під командуванням наказного гетьмана Івана Золотаренка рушили на Білорусь, де передбачався стратегічний удар вздовж Смоленського прикордоння. До осені цього року були взяті міста Полоцьк, Вітебськ, а згодом Вільно і Гродно. На частині білоруської території запровадили козацький устрій, хоча це спричинило гостру суперечку із царським урядом. Під контроль козаків перейшли також землі Східної Волині та Західного Поділля. Восени 1654 року польське і кримсько-татарське військо розпочали похід на Брацлавщину і Західне Поділля. Щоб не потрапити до рук ворогів, населення чинило відчайдушний опір. Так, жителі міста Буша, що на Поділлі, нині це село Вінницької області, тримали облогу польських військ Стефана Чернецького і майже всі полягли. Коли ж загарбники вдерлися в замок, жінка місцевого сотника Олена Зависна підпалила пороховий льох, підірвавши себе разом з ворогами. Встояло і місто Умань, яке Іван Богун перетворив на неприступну фортецю. Загалом же, внаслідок воєнних дій Брацлавщина зазнала великих руйнувань. Сучасник так описував тодішнє запустіння регіону. Міста і села порожні, куди військо не прибуде, людей не застає. У січні 1655 року біля невеликої фортеці Охматів, нині це село в Черкаській області, відбувся бій, в якому з обох сторін загинуло багато вояків, а частина замерзла, бо стояли люті морози. Пізніше козаки назвуть це місто Дрижиполем. І хоча битву не виграла жодна зі сторін, наступ коронної армії був зупинений. Протягом весни 1655 року козацькі полки Івана Богуна звільнили Брацлавщину і Західне Поділля.
У вересні того ж року коронне військо зазнало поразки в битві біля Городка, нині місто у Львівській області. Після чого козаки оточили Львів, але після сплати містянами контрибуції, ну тобто великої суми грошей, облогу зняли. Наприкінці 1655 року було домовлено про невтручання Кримського ханства у війну війська Запорозького і Московського царства з Річчю Посполитою. Результати воєнно-політичних подій 1655 року для війська Запорозького загалом були успішними. Натомість Річ Посполита опинилася в складному становищі через вторгнення армії шведського короля Карла Густава X. Швеція прагнула остаточно утвердитися на Балтійському узбережжі Східної Прусії та Ліфляндії, сучасна Латвія, частиною якого володіла Річ Посполита. В результаті успішних воєнних дій шведи захопили значну територію держави разом з її столицею – Варшавою. Річ Посполита стояла на краю загибелі. Царський уряд, занепокоєний успіхами Швеції, основного претендента на виключне володіння Балтійським узбережжям, миттєво змінює орієнтири, зовнішньої політики, звичайно. У жовтні 1656 року царський уряд укладає Віленське перемир'я з Річчю Посполитою, направлене, зрозуміло, проти Швеції. У відповідь, дбаючи перш за все про інтереси своєї батьківщини, того ж року Богдан Хмельницький сформував союз із трансильванським князем Дердем II Ракоци. Велися переговори про союз із Швецією. Упродовж грудня 1656 липня 1657 років тривала військова кампанія трансильванського князя і козаків на чолі з Антоном Ждановичем. Спільними зусиллями союзники здобули Перемишль, Берестя, Краків та інші міста Речі Посполитої. Однак закріпити успіх не вдалося. Навесні 1657 року з війни проти Речі Посполитої вийшла Швеція, влітку – Трансильванія. А 27 липня 1657 року помер Богдан Хмельницький. Своїм спадкоємцям гетьман залишив українську козацьку державу – військо Запорозьке, яка охоплювала терени колишніх Чернігівського, Брацлавського та Київського воєводств і території в південній Білорусі, східній частині Волині та східній частині Західного Поділля.
Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.